Тривалість життя кроликів сягає п'ять-вісім років. У кролівництві застосовують як чистопородне розведення, так і міжпородне схрещування з метою одержання ефекту гетерозису. Ефект гетерозисної потужності буває сильним тільки в першому гібридному поколінні, а в подальших поколіннях поступово знижується. Основна причина гетерозису полягає в усуненні в гібридах шкідливого прояву рецесивних генів, що накопичилися. Інша причина – об'єднання в гібридах домінантних генів батьківських особин і взаємне посилення їхніх ефектів. Ці троє кроленят народилися такими волохатими і трохи смішними. Ще шість кроленят з їхнього виводку народилися гладкошерстними. Подивіться на їхніх батьків. Це кріль батько, а це їхня мати каліфорнійка.